Руслан, вітаю! Слава Україні! Зі мною представник команди ФК «Козаки».
Героям слава.
На жаль, сьогодні ви програли команді Мольфар Хотів, але показали доволі непогану гру, якісну гру. Вся гра у вас йшла через центр, мали моменти. Скажи, будь ласка, чому не реалізували свої моменти і поділись, будь ласка, емоціями по ходу гри?
Ой, чому не реалізували моменти? Ну, це складно, напевно, майстерності не вистачило. Тобто, якщо моменти є, то значить рухаємось в правильному напрямку. А стосовно реалізації, так, майстерності нам ще не вистачає. По грі хороший суперник, добре грав низом, переміщали ну, що сказати, щось погана традиція, я даю інтерв'ю при поразках. Минулий раз 4-0, цей раз 4-0, хто не хоче говорити, залишаюсь тільки я. Ну, що сказати, переграли нас, хлопці хороші. Нас десь щось, м'яч, як минулої гри, відлітав від нас десь.
Я надію, що на наступний тур у тебе цієї традиції вже не буде. Бажаю вам надалі перемог і гарних виступів у чемпіонаті Києва 8х8. Добре, дякую за інтерв'ю.
Все, дякую, до зустрічі.
Мгм.